Друзі, ось така Tesla Model U залетіла до нас на продаж. По Америці все було ціленьке. Все було ціленьке, ось так вона виглядає. Dual Motor. 23 наїжджено кілометрів тисяч, 23 тисячі кілометрів, а не цього. Безпека була вся ціла, нічого не стріляло, нічого не. Вся обслужена, обновлена. Ось так виглядає всередині.
Безпека стріляла, але вона замінена там.
Чистенько, чистенько, гарно.
Вона стріляла, але вона замінена.
Чистенько, гарно, все. Ось так виглядає. Ну, коврички синенькі, тут хтось собі поміняє. Це на любителя.
Дуже гарні стильні коврики, взагалі модельні.
Ось так виглядає ціленька, красива машина. Ціна дуже доступна.